Вітаю всіх! Хочу зробити одне відео таке цікаве. Я давно не робила його. І в мене було опитування, робити чи ні. Максимальна більшість проголосувала за. Тема Криму. Тим паче США готова визнати Крим російським. Но тема Крима — це дійсно так, він відносно російський був. Це не новина, це нормально. Але я хочу подивитись ось що, під ким в кінцевому результаті залишиться Крим. Чий буде Крим в кінцевому результаті? Чий буде Крим в кінцевому результаті? Крим чий? Давайте дивитись, чий Крим? Повернеться в Україну. Залишиться під контролем Росії. І третій варіант — контроль обох країн. Цікаво випадає. Навіть. Дивіться. Повернення. Контроль обох країн, розчарування. При цьому лицар Пентаклів — це означає повернення в Україну, але і сонце, присутність Росії. Ось вам по Криму, що випадає. Цікаво? Додам ще по карті. Домовленості по Криму будуть. Третя сторона, ось ворог вже. Домовляться. Багато маніпуляцій буде і не дуже приємні домовленості. Росія що? Угу. Вони не промахнуться. Типу, вони як його. Вони вийдуть переможцями по Криму. Там будуть по ньому конкретні довгі домовленості. Там не буде просто, вони щось підпишуть, домовляться по Криму. І Росія там частково залишиться. Дивіться, вона виходить переможцем. Щодо Криму вона переможець. Але Україна там отримує. Класно, класно. Тепер давайте подивимось колоду воїнів. Під ким залишиться Крим? Під чиїм контролем залишиться Крим? Під чиїм контролем залишиться Крим? З точки зору військового. Україна під Україною. Угу. Під контролем Росії. Угу. Контроль обох країн. Угу. Дивіться. З точки зору контролю військового більше йде Україна. Сімка кубків. Багато розмов, думок, ілюзій, створення ілюзій чогось. Цікаво.
Угу, повернення назад. Україна матиме там присутність. Росія ні. З точки зору військового ні. Чому? Тому що і знову частково. Я б сказала Севастополь. Ось мені йде знову Севастополь. Те, що було. А ось третя обох країн, бачите? Ось тут воно йде. Щоб зійтись на цій паузі, треба домовленості обох країн. Все одно. Тобто по Криму буде багато питань і проблем. Із того, що я бачу, кожна країна матиме там своє. Буде. Казати, що це погано чи добре, я не буду, бо Крим не є таким ключовим фактором в цьому питанні. Зовсім не є, і він майже військово не постраждав, він цілий. Ось в чому справа. Якщо брати порівняння, вибачте, Крим цілий, і тут переживати ні за що. Тому що повернутися туди реально. Давайте так, ще спитаю. Росія поверне Україні Крим? Просто. Україна, ой, Росія просто. Росія поверне Україні Крим. Угу. Знову ж таки, це буде під тиском маніпулятивним. О, цікаво, все. Далі навіть не розкладаю. Мова ультиматум від серйозних партнерів. Чекаємо домовленості по Криму. Ось мова про закінчення війни. На що цікавить? Гаряча фаза закінчення війни, закінчення бойових дій, закінчення обстрілів, закінчення цих мобілізацій, наступів, всього цього. Далі друга фаза війни документальна. Вона йде дольше. І тут Крим один з фігурантів основних. Тому будемо чекати, тут почекати можна спокійно, адекватно, коли буде все тихо, починаємо мирне життя і можна все, що завгодно очікувати. Спокої. Це не є трагедія. Тим паче по Криму. Де він цілий. Це дуже класно, що він цілий. Тому радіємо за це хоча б.